Монтажні консолі – це відносно новий вид монтажних виробів, які при цьому вже встигли отримати широке застосування під час проведення будівельних і монтажних робіт. Консоль являє собою нероз'ємну конструкцію, що складається з монтажного перфорованого профілю і привареного до нього фланця. Фланець консолі має пази спеціальної форми, що забезпечує можливість регулювання її положення. Конструкція консолей дає змогу монтувати різні інженерні системи, як от трубопроводи, повітропроводи або кабельні лотки на потрібній відстані від стін, підлоги або стелі будівлі. У поєднанні з іншими елементами монтажних систем консолі дають змогу створювати складні просторові структури для вирішення будь-яких інженерно-будівельних завдань. Консолі виробляються з профілем перетином тридцять на двадцять, тридцять на тридцять і сорок один на сорок один міліметрів. Довжина консолей становить від ста п'ятдесяти до сімсот десяти міліметрів. До переваг монтажних консолей можна віднести такі: можливість швидкого і простого монтажу конструкцій без використання зварювання, можливість встановлення консолі у вертикальному та горизонтальному положенні і можливість здійснювати монтаж з обох боків консолі.